Доброго ранку! Сьогодні ми помандруємо в царство однієї з пір року. Відгадайте, про яку пору року я веду мову. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Яка це пора осінь? Так, це осінь, пора осінь. Ви мене впізнали? Так, я осінь і прийшла з вами пограти, адже ми побачимося наступного е, разу тільки через рік. А що ви знаєте про мій час року? Скажіть, будь ласка, що відбувається восени в природі? Почнемо опис. Сонце ховається за хмарами, воно вже не гріє, небо стає похмурим, сірим, птахи відлітають у вирій, дерева скидають листя, йде листопад, листя на березі, березі жовтіє, а на горобині червоніють, вітер дме холодний. Дощ восени часто йде, тому багато калюж. Трава стає жовтою та сухою. Тварини готуються до зимової сплячки. Білка на зиму робить запаси, збирає гриби і шишки, горішки. Люди стали одягатися тепліше, готуються до зими. Ось ми з вами і всі згадали прикмети осені. Я вам приготувала сюрприз. Давайте ми поглянемо на малюночок. Що роблять люди на городі? Люди на городі збирають урожай капусти, картоплі, моркви, бурячка, огірочків, кабачків, перцю. Як називаються діти овочі, які дозрівають в землі? Ви знаєте? Давайте я вам допоможу. Їх називають коренеплоди. Давайте повторимо ще раз. Коренеплоди. Якими способами люди збирають овочі? Люди викопують, зривають, зрізають овочі. Перерахуємо, які коренеплоди люди викопують із землі восени. Що можна викопати? Картоплю, моркву, цибулю, часник, бурячок. Які овочі люди зривають?
Перець, помідори, баклажани. А який овоч зрізають? Так, капусту. Ось ми зібрали урожай. Як нам зберегти всі овочі на зиму? Овочі на зиму солять, маринують, консервують. Повторимо хором слово консервують. Отже, наші овочі ми на зиму консервуємо. А де зберігають взимку заготовки та овочі? Ви знаєте? Овочі та заготовки зберігають овочеве сховище. Ще на нього кажуть підвал в народі. Повторіть хором овочесховище. Малята, давайте ми з вами спробуємо розгадати загадочки, які нам приготувала наша гостя осінь. Ось перша загадочка. Зелений чуб, червоний бік, смачний, із нього чавлять сік. А дзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це помідор, червоний, смачний помідорчик. А ось наступна загадочка у нас. В дріж... в діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли, солоненькі та хрумкі, з пухирцями. Що це за овоч? Огірки, молодці, огірки, правильно. Наступна у нас загадочка. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Так, правильно, картопля. Молодці. Ось послухайте про ще один овоч. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть кого, малята? Так, морквинку. Молодці. Наступна загадочка. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це за овоч?
Так, правильно, капуста. Які ви молодці, як ви гарно відгадуєте загадочки. Ну що, рушаємо далі? Ось наша гостя осінь хоче пограти з вами в гру. А гра називається «Один або багато». Ось ми вам будемо називати один овоч, а ви повинні сказати, як воно буде в множині. Ось, наприклад, помидор один, а багато помідорів. Огірок, а багато огірків. Морквина одна, а багато моркви. Капуста, а багато капустин. Бурячок, буряк, а багато буряків. Перець, а багато перців. Цибулина, а багато цибуль. Редиска, а багато редисок. От ми впоралися із цим завданням, мої хороші. І наступна гра нам пропонує наша гостя ще одну гру, яка називається «Назви ласкаво». Ось починаємо. Огірок. А як ми скажемо ласкаво? Огірочок. Помідор. А ласкаво, як скажемо, помідорчик. Морква, а ласкаво морквиночка. Цибуля, а ласкаво цибулька. Часник, а ласкаво часничок. Капуста, а ласкаво як буде? Капустинка. Горох, а ласкаво горошок. Буряк, бурячок. Молодці! І з цим завданням ми впоралися. Які ви в мене розумні. Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно. Давно це було у краї щасливім та квітучим. Ніколи не було там холодно, ніхто не сумував і не журився. Правив там краєм цар, що мав одну доньку, царівну Осінь. Росла вона стрункою та гарною, мала коси, як золото, очі, як синє небо.
Коли виповнилося їй вісімнадцять років, посватався до неї славний лицар Вересень. Погодилась осінь, бо припав її до серця цей юнак. Лише висловила бажання, щоб приніс він весільний подарунок – перли заморозків. Вирушив лицар у путь дорогу, а царівна взялась до роботи гаптувати вбрання весільне. Була вона вмілою та спритною і за якийсь тиждень вигаптувала і фату, і сукню. Одного дня сиділа вона біля вікна світлиці. Раптом бачить, вершник скаче до палацу. То був чаклун. Жовтень під'їхав, гарцюючи до вікна, й вітається. Здравствуй, царівно осінь, почув я про твою красу незрівняну, і от я біля твоїх ніг. Прошу тебе, будь моєю дружиною. Привіз я весільні подарунки. Промовляє жовтень, а водночас чарує, чарує, та й зачарував чарівну осінь. Забула вона свого нареченого і дала згоду бути жовтневі за дружину. Вже й день весілля з ним призначила. От і настав цей день. З усіх усюд з'їхалися гості, лине музика, пісні величальні. Веселяться гості, п'ють мед, вино та здоров'я за здоров'я молодих, танцюють, співають. Саме в цей час Вересень повернувся з весільним дарунком, зупинив коня й питає в людей, що це за свят... за свято, що святкують. Наша царівна осінь за жовтня заміж іде. Побачила царівна осінь, що небо затягло хмарами, визирнула у вікно, а там у траві перли розсипані. Вмить згадала вона про нареченого свого і зрозуміла, що була зачарована. У гніві кинулась до жовтня. Геть звідси, підступний, хотів ти мене обдурити, так знай, не потрібен мені Ні ти, ні твої подарунки. Зажурилася осінь, засумувала. Але що ж робити? Пішла вона до мудрого листопада за порадою, а той і каже: не зможеш ти повернути назавжди свого синьоокого ласкавого вересня, бо сильні чари має жовтень, проте позбався його подарунків, і тоді через рік прийде твій коханий, однак лише на місяць, а зараз заспокойся й спочинь. Так і зробила осінь, кинула шовки золоті, корали багряні, підхопив їх вітер та поніс. Зачепилась, зачепились дарунки жовтня за гілки дерев, і стали ті золотисто багряними, але сумною була їхня краса. Ось і завершилося наше заняття. До побачення.